вісімнадцять аварій і тринадцять з них з травмованими. Жителі Івано-Франківська масово скаржаться у мерію на електросамокатчиків. Чиновники почули і вирішили обмежити швидкість. Якщо ж це не допоможе, то взагалі заборонити. Чи дійде до крайнощів, наша Наталія Фармус розкаже.
Від початку року в Івано-Франківську вже нарахували вісімнадцять аварій з електросамокатами. Травмовані тринадцять людей. У мерію одна за одною посипалися скарги на водіїв двоколісних, тож чиновники вирішили обмежити швидкість самокатів.
Ми можемо, наприклад, вимагати спочатку у наших тих, хто працює на прокатному ринку, обмежити максимальну швидкість.
У патрульній поліції кажуть, якщо самокатчик зіб'є пішохода, відповідатиме перед законом, але як контролювати, чи не перевищує він швидкість, наразі не ясно.
Немає таких приладів, щоб визначити швидкість електросамоката. Але водій, кермувальник електросамоката повинен дотримуватися безпечної швидкості, яка буде безпечна як і для нього, так і для інших учасників дорожнього руху.
Забороняти у місті електросамокати поки не будуть, але якщо скарг та порушень не поменшає, посадовці розглядатимуть і такий варіант. З Івано-Франківська Наталя Фармус, Віталій Кобинець. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.